Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от дуєчка BG 50. Хто її пам'ятає, була на ремонті, на капіталочці. Там з грандіозно нічого страшного не було. Наскільки я пам'ятаю, там лише повітряний фільтр, кільця, наче, чи кільце, от точно не скажу, що тут було встановлено, чи на одне, чи на два. І ущільнювачі. Паливний фільтр я не пам'ятаю. Ну, в общем, отак. Пропрацювала, ну, вона, чесно кажу, працює в жорстких умовах, настільки жорстких і сурових, що це просто капець. Приїхала з проблемою, що не запускається, і там щось шкрябає. Свічка закручена. Тобто, ну, повний-повний кирдик. І вже на останніх парах при роботі загубили повітряного фільтра в полі. Ну, вирізали те, що було під рукою. Ну, тут, ну, в принципі, нічого страшного. Я проти зовсім нічого не маю. По ремонту погодили все, що потрібно, все роби. Як то кажуть, отак от, як там кажуть, кеш отак от. Шу, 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 шу. Розбираємо, дивимося. Циліндра поршневої тут однозначно немає. Ущільнювачі в будь-якому випадку міняти, прокладки в будь-якому випадку міняти. Ущільнювачі 175 штука чи 170, ну, грубо кажучи, давайте там 100, 175 гривень. Прокладки на даний час вже 300, були трішечки дешевше. 300, до речі, це сама-сама любима фраза тракториста. Розбираємо. Розбирається доволі легко. Тут все так, десяточку клацнем. Все без жодних нюансів. Розбірка буде, а ремонт, скоріш за все, або за наступним разом, або десь вмонтую, тому що запчастини приїдуть через тиждень. Десь так.
Потрібно буде, звісно, трішечки облагородити, помити цю всю пригвинта. Так. Помити цю всю штуку. Дивився навіть, чи є карбюратор, а карбюраторів наразі немає в наявності зовсім. Циліндропоршнева є в наявності, прокладки є в наявності, ущільнювачі з прокладками є, ну, в смислі сальники. Сальники з прокладками це комплект являється, воно є. А от карбюратора, на жаль, немає. І чи цей не кінчився, також сказати не можу, хоча праймер тут не качає. І по розкладці дивився, бачите, ну ніхіра він не качає. По розкладці дивився, то тут немає, як його там правильно сказати, прискорювального насосу тут немає. Він тут не встановлений. Так, тут треба від'єднати, зняти і курочок отак от зняти, вийняти і тягу оцю от також зняти, щоб далі цю всю штукенцію, блядь, розібрати отак от. Саме головне за тиждень його ніде не згубити. Так, нам потрібно від'єднати крильчатку, від'єднати так, крильчатку, двигуна і все, і ми його виймемо. Але іще потрібно вийняти нам отак от тумблера з корпуса, щоб корпус вийшов. Свічку відкручуємо і від'єднуємо крильчатку. Не економте на розхідниках та на запчастинах. На даній техніці циліндропоршневу групу можна міняти там раз в рік, раз в півроку, в залежності, для яких цілей ви використовуєте техніку. Циліндропоршнева група коштує, ну я б сказав би, що майже нічого не коштує для отакого от штиля.
Тому що сама циліндропоршнева наче 1600 чимось. А це вже якщо брати бензопилку 180-го штиля, то якщо ви бажаєте замінити циліндропоршневу групу, то дешевше вже придбати нову техніку, чим міняти циліндропоршневу групу. Тому що, блін, ну якось ну, за 4, сука, пачки, ну, не знаю. 12, 14, 13. Ліва, ліва, ліва. Ліва різьба. Та йоптіль-моптіль. І ще не приловчився відкручувати оці от гайки довбані. Ліва різьба. Сюди. Сука. Та ёптель-моптель. Чи це... Сука. Зняли. Не пройшло і півроку, як ми цю всю шляпу від'єднали.
Так, далі у нас три гвинтики. Потрібно відкрутити сам двигун чи основу алюмінія від основи пластику. Є. Потім карбюратор і... Ого, карбюратор. Щоб знайти гвинтики, тут ще треба постаратися. Так от якось постаралися. І від'єднуємо. Так от єсть. Кудись його потім мити. Також все мити. Паливні шланги візуально такі живенькі, але якщо якусь коцну, то прийдеться міняти. От, до речі, по зйому карбюратора тут якось не дуже все легко. Знімається він. Ну, але зато сама конструкція, бачите, як я малювалки там малював колись. Було давно-давно діло. Так, це все нам не треба, то потім обдується, обмиється. Паливну шлангу надягаємо трішечки, кидаємо десь його в сторінку. І долазимо до самого двигуна. Двигун в руках. Підшипники. Ну, підшипники не люфтять, я б не сказав би, що вони тут. По підшипникам взагалі нюансів немає.
Є. Скрутили. Щоб зняти маховика, використовуємо лише кувалдометр, інших варіантів тут немає, на жаль. Так от гепнуло і все, воно там відвалилося, відійшло. Глушник. Ліземо до глушника. Ого. Тут все мокреньке і грязненьке. Ого, там кільце ходить. Так чудово воно де тут. А я тут, мабуть, не клацну нічого. Я гадаю, побачили там вверх-вниз, як біготить. Так аж чересчур. Кільце тут, мабуть, не врятує ситуацію. Це однозначно. Блін, от якби була оця штука на два поршневих кільця, я гадаю, було б краще. Можливо, трішки довше бігало. Можливо, не знаю. Але ж хтось же чимось думав перед тим, як зробити. Тим паче 55 штілі на ФС-ка, косарка. На двох поршневих кільцях працювала ж нормально. Зараз вони йдуть на одне кільце. Ну, також, мабуть, так краще. Я ж до розробників не маю ніякого відношення.
І зараз побачимо. От, знімаємо. Хоча, блін, поршнева там, я б не сказав би, що і там кирдик. Але ж, ого, ого, кільце бігає. Кільце тут вверх-вниз як бігає. Ого, стерлося. Оце стерлося, дивіться, пекли як. Зазор. Зараз можна навіть перевірити зазор. І це при тому всьому, дивіться, одне кільце. Це ж, ну, я ж не вигадую нічого, тут все без перемоток. Що ми візьмемо? Я не знаю, скільки тут міліметрів. 0,8, 0,85, 0,9. Ну, заскакує. Я не знаю, чим його навіть тут заміряти. Так, 0,75 ми прибираємо. 0,55 запхнемо. Також не влазить. Ну, це солянка. 0,60, а на 0,4. 0,4 не влазить. 0,3. 0,3. Мені ж самому цікаво, який тут зазоряка. О! Влізло. Кепсько буде видно, там нічого не буде видно, але можете скласти докупи 0,3, 0,8, 0,85 і це у нас 0,9. От. 4 щупи разом. Разом. От отакий от зазор. От ці щупи. От. Щоб ви побачили, от воно залазить. Я не знаю, як вона могла працювати.
Ну, блін, ну просто замінити поршневе кільце, ну, це, мабуть, ну, блін, не варіант. Не варіант зовсім. Тому що через оцей пісочок, воно там вже пожерло все. Впуск, не знаю, як там видно буде, впуск пожерло, трішечки почало оцей от нікісіл, чи хром, чи нікісіл жрати. І якщо просто замінити кільце, це до одного місця, потрібно вже буде міняти разом з самим поршнем. Поршень, блін, а скільки поршень коштує? Не знаю, але, ну, дешевше, чим циліндропоршнева група. Але ж, так як техніка працює в тяжких умовах, то це все діло не врятує. Потрібно лише замовляти. Бачите, земелька грязючка. Також, щоб не подумали, а то мало ли там що скажете. Це мій ремонт. Мій ремонт, мій герметик. Ущільнювачі Originalo Spaghettis від Штілямана. От Штіля. От Штілямана. І звісно, що прокладки також оригінальні. Тут написано дядя Вітя на цих прокладках. Отут от повинно було бути Віктор Рейнс. От Вікто. Хто написано. Бачите? К, Т, О. А от W. Сука, вимазав. Ну, от вам дядя Вітя. Ну, на цьому, в принципі, все. Колінчастий вал, він живий, просто він брудний. Це все діло відмиється, підшипнички відмиються. Хоча, ну блін, мабуть, і підшипники поміняються. Вони так, хоч воно там нічого не люфкотіло, але, ну, у мене є новенькі. Ну, в принципі, все те саме. Туди-сюди бігає і ламається.
Туди-сюди бігає і ламається. Ну, це значить, це третій зазор. Так і має бути. Ну все, чекаю на запчастини. Це все скручується. Те, що потрібно буде, я відмию. Оце ж також, звісно, лишати <laughs> не можна. Відмию. Запчастини приїдуть. І, мабуть, це все діло зроблю одним відео. Там вже стільки тих відео назбиралося, тому що частина запчастин приїхала, частини запчастин немає. По генераторам там також срака. Замовив запчастини на деталях, потрібно болт. От, болт якоря на генератор. Замовив. Ті скотиняки передзвонили через тиждень. Ну, в общем, до сих пір ні хрена не відправили. Ну, то був другий і останній раз, що я на деталях щось замовляю. І кому я раджу туди зайти, тому що у них там якби асортимент класний, щоб там щось там рідкісне для себе знайти, то хрін я їх кому посовітую, тому що вони ну, свині. Одним словом, свині. Якось так. Все, на цьому закругляюся. І навіть, вибачайте, навіть якщо не буде продовження відео, то дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Стіл очікування, на те він і стіл очікування, що чекає техніка ремонту або запчастин, коли воно приїде. На даний час тут розібрана дуйка BG 50. Все відмите, все почищене. Ну, там трішечки герметика лишилось, тут також трішечки герметика, ну то таке. А основна проблема з нею це отакий от зазоряка на поршневому <laughs> кільці. Я навіть не знаю, як вона могла працювати. Працювали до упору і отакий от фільтр. Фільтра вони загубили і встановили те, що було під рукою. Ну, нічого страшного. Заміниться циліндропоршнева група, ущільнювачі, прокладуліки, і поїде вона далі до свого клієнта. І, звісно, потрібно буде, скоріш за все, паливного фільтра новесенько вкинути. І, звісно, що повітряного. Далі буде.
І так, все помито, все відмито, але вирішив я там знайшов поршеньочок на 2 кілечка. Кільця будуть встановлені 1,5. Такі от кілечки 1,5. Паливний фільтр. Прокладки. По прокладкам тут підходить все, окрім пластини. Де ця пластина? Оця от. Але ми її демонтувати не будемо. Поршневу я відмию. На два кільця вона ще рік побіга, а вже наступного року поміняю циліндропоршневу групу. Тому що, ну, в принципі, якби шкода викидати цю циліндропоршневу групу, тому що вона ще трішечки побігає. А встановити таку ж саму на одне кільце буде, в принципі, все те ж саме. Все те ж саме, тобто за рік зжере і 1650 в сміття знову викинути. Потім фільтр, це ж він наче. Він же ж? Так, він. От він. Повітряний фільтр. І ще в мене є повітряний фільтр, і ще один я дам в запас на той випадок, якщо вони загублять. Той, що буде встановлений, якщо загублять, то у них буде ще один. Звісно, якщо вони той не загублять. Свічка, я гадаю, що там робоча, от новесенька, якщо що. Ну і паливний фільтр в будь-якому випадку підкину новесенький. Фронт роботи є. Зараз цим всім ділом займуся. Те, що я повідмивав там все, то все було видно. Видно на шорцику. Підшипникос оригінало спагетті, чайнсам, чайнсам, чинкін-пукін, С3, це третій зазоряка, мабуть. Ну там написано С20 дроб 25 6201. Ну, в общем, така от шляпа. Це все також відмите, хто шорцика бачив, то бачив. Обезжирюю, перепаковую, складаю все докупи і спробуємо вже запустити на камеру. І якось так працюю. Ну, далі розсусолювати нічого, якщо хтось бажає подивитись там моменти затяжки, там, або іще щось, або іще щось. Є дуйка, така ж сама, це та ж сама дуйка, але після року роботи, тяжкої праці, там просто в усмерть її вбивали, тому що отака от тяжка праця на полі. І якось так. Так що, хто бажає, зайдіть, подивіться, і там все буде видно, як я його там монтував, які там моменти затягнення і так далі. Тобто повторюватись, розсусолювати немає жодного сенсу. Це тільки втрата часу і мого, і вашого. Працюю. Дуйка готова. На жаль, запускаю її на вулиці. Чому то? Тому що ж вона дує. Запускається нормальненько. Газувати я тут не буду на столі, бо зараз все-все-все порозлітається, немає сенсу. По факту, те, що пішло, те пішло. Поршень з кільцями пішов, паливний фільтр пішов, набір прокладок і ущільнювачів пішов, і дві паливних шланги пішло. Повітряний фільтр пішов. Свічка лишилась. Ну все. Наче все. Так. Так що так от. Протестую і поїдемо далі до свого клієнта. Працювати далі в тяжких умовах. І вже на наступний рік, ну, скоріш за все, ну, тому що, ну, так як воно і буде. На наступний рік вже поміняю безпосередньо саму циліндропоршневу групу. Ну, якщо її урепають. А якщо не урепають, то буде працювати і надалі. Так що так от.